чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року російські нацисти знову здійснили авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено сімдесят два ударні безпілотні літальні апарати типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» рашистів. Крім того, два безпілотні літальні апарати рашистів були локаційно втрачені, впали самостійно на території України. Два безпілотники рашистів полетіли назад до так званої Російської Федерації.
On September fourteenth, twenty twenty-four, the Defense Forces of Ukraine destroyed the seventy-two attack drones of the Shahed one thirty-six one thirty-one type of the Russian Nazis invaders. In addition, two attack drones of the Russian Nazis invaders fell on their own on the territory of Ukraine. Two drones flew back to the so-called Russian Federation.